Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. Останнім часом в області відбулося ряд подій, пов'язаних з наданням адміністративних послуг ветеранам та членам їх родин на різних платформах і локаціях. Варто зазначити, що в умовах війни Росії проти України кількість ветеранів та ветеранок тільки зростатиме, ці люди потребуватимуть адаптації до цивільного життя, соціальної підтримки тощо. Про те, як на Чернігівщині вибудовують комунікацію з ветеранами в умовах воєнного стану, на яких напрямках планують зосередити роботу з ветеранським рухом, будемо говорити далі з гостем студії. А це заступник голови обласної державної адміністрації Іван Ващенко. Пане Іване, вітаю вас у нашій студії. Я так розумію, що робота з ветеранами входить до сфери ваших безпосередніх посадових обов'язків.
Саме так, згідно розподілу обов'язків між заступниками голови обласної державної адміністрації, саме ветеранська політика є одним з напрямків моєї діяльності на посаді заступника.
Ну і давайте тоді почнемо з того, про яку кількість ветеранів області йде мова сьогодні, якщо є така цифра. Наскільки ця проблема роботи з ветеранами стає злободеннішою з початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну?
Знаєте, на період війни називати цифри певні такої чутливої категорії досить невдячна справа. Я можу сказати, що станом на 1 січня 2022 року на території області обліковувалось близько 14 тисяч учасників бойових дій. Зараз, очевидно, не для кого не секрет, що ця цифра зросте, можливо, навіть в рази. Тому напрямок діяльності і об'єм роботи планує бути пристойним.
А про яку категорію людей йдеться? Це ветерани Збройних сил України, територіальної оборони, члени їх сімей?
Якщо ми говоримо про закон України, який передбачає визначення ветеранів війни, то до категорії ветеранів війни належать учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни. Також ми поряд з тим не забуваємо і опікуємося членами сімей загиблих воїнів та також сім'ями вказаних вище ветеранів війни.
Пане Іване, от коли ми говоримо про сьогоднішню політику щодо ветеранів, за якими напрямками вона ведеться зараз і за якими напрямками, на вашу думку, її слід проводити ще?
У 2018 році було утворено Міністерство у справах ветеранів. Ветеранська політика починає свій відлік саме від цього часу. Ми роботу з ветеранами ніколи не зупиняли, дещо вона зараз, на мою думку, має підсилюватися, тому що ми очікуємо, що війна все ж таки закінчиться, ми переможемо і ми будемо мати справу з великою кількістю ветеранів війни. Основні напрямки, які держава бачить саме в підтримці ветеранів, це медична психологічна реабілітація, це перепрофілювання, навчання, професійна реабілітація, зайнятість, гранти і так далі, що стосується саме цієї категорії. Ми маємо людей лайтово занурити в цивільне життя поступово.
Щодо способів комунікації з ветеранами, от цією всією політикою хто має займатися? Органи державної влади, громадські організації, можливо, ще якісь суб'єкти. Яким чином можна забезпечити ефективність от спілкування такого з ветеранським рухом?
Це комплексна робота, до якої мають і будуть залучені всі, як держава, органи місцевого самоврядування, комунальні заклади, громадські організації, так і суспільство в цілому. Так, дійсно є певна проблема саме комунікації з ветеранами війни. Не тільки в суспільстві, але навіть в сім'ї. Тому що деякі члени родини, наприклад, не до кінця знають і розуміють, як правильно треба просто спілкуватися з людиною, яка повернулася з фронту. Це окремий напрямок роботи, який також в сфері нашої уваги. Трошки привідкрию, є у нас певний проєкт пілотний відродження, і ми там працюємо з сім'ями ветеранів, з ветеранами і поступово, скажімо, навчаємо і плануємо цей проєкт масштабувати.
Ну от дивіться, щодо комунікації з ветеранами, чи вивчали ви зарубіжний досвід, адже він є? Можливо, вже є якісь програми, які можна взяти готові і запровадити їх тут у нас в Україні, в тому числі і на Чернігівщині?
Якщо ми говоримо про міжнародний досвід, то, на моє переконання, тут флагманом є Сполучені Штати Америки. Просто ми беремо бюджет на ветеранську політику, це 303 мільярди гривень в США.
У США.
І дійсно держава Сполучені Штати системно займається цією проблемою. У них є програми, в першу чергу, це наближення і адаптація до цивільного життя. Як показує практика, 78% офіцерів, 60% сержантів і 54% солдатів нормально застосовують свої військові навички в цивільному житті. Тому держава просто допомагає на різних рівнях людям знайти своє місце в цивільному суспільстві, в цивільному житті. На різних рівнях. Цим займається і Міністерство оборони, цим займається і Міністерство ветеранів, і цим займається Департамент праці, ну, можна сказати, у нас служба зайнятості. На різних рівнях, десь комплексно, десь окремо, і це їхній основний напрямок. Також є напрямок навчання для ветеранів, тому що Сполучені Штати гарно рахують кошти, і вони розуміють, що людина, яка навчається, з більшою вірогідністю знайде собі роботу, а не буде певним тягарем для соціальних виплат. Тому Досвід Сполучених Штатів ми щось переймаємо. Дійсно, Штати передовик в цьому напрямку, і нам є чому повчитися. Хоча, враховуючи обсяг ресурсного забезпечення, ми трішки не дотягуємо.
А от коли приїжджають до нас зарубіжні делегації, зарубіжні партнери, і мова йде про відновлення Чернігівщини, чи торкаєтеся там ви питань реабілітації ветеранів?
Зокрема, ми зараз працюємо з декілька організаціями і плануємо почати роботу в галузі саме медичної реабілітації. Є професійні лікарі, які бажають працювати саме на Чернігівщині. Зараз ми в стадії пошуку приміщення, де вони могли б забазуватися. Тобто ми з міжнародними нашими партнерами постійно проговорюємо цю тематику і шукаємо можливості для того, щоб реалізувати наше бачення ветеранської політики.
А як ви вважаєте, от оця підтримка ветеранів, вона має здійснюватися масштабно, чи варто починати з якихось пілотних проєктів? От ви згадували про один з них.
Ми вже починаємо з пілотних проєктів, тому що станом на зараз фізична кількість ветеранів на території Чернігівщини досить невелика, і ми маємо можливість пілотами такими прокатати цю систему. Нам дещо пощастило, але ми маємо бути готовими, щоб масштабувати нашу роботу. Тому ми вже не плануємо, а ми вже працюємо на деяких напрямках пілотно.
Угу. Маленькими кроками до масштабних змін.
Саме так. Щоб пройти кілометр, треба зробити один крок.
Ну і дивіться, не так давно відбулося кілька таких подій, семінарів на різних локаціях щодо надання адміністративних послуг ветеранам, зокрема через структуру ЦНАПів. Про що йдеться? Розкажіть конкретніше.
Йдеться про проєкт «Адмінсервіс ветеран». Ми плануємо в кожному ЦНАПі утворити вікно ветерана, так зване, де ветеран війни може отримати адміністративну послугу без черг, безпосередньо і максимально комфортно. Але в першу чергу це не про послуги, це про повагу і про увагу. Тому що людина, яка повернулася з війни, яка повернулася з фронту, має відчувати максимально комфортно і максимальну увагу до себе.
А от на своїй сторінці у Фейсбук ви писали про досвід Дніпропетровщини, де у ЦНАПах діє єдине вікно для ветеранів і ветеранок.
Угу. Угу.
Чернігівщина, от щойно ми говорили про цей семінар, вона також буде впроваджувати такий принцип.
Саме так обласна військова адміністрація планує, і я це підтримую. Ми маємо попрацювати в напрямку саме, от як по прикладу Дніпра, Дніпропетровської області. У них навіть є не те, що єдине вікно, у їх є ЦНАП в ЦНАПі для ветеранів, окремий поверх, де ветерани війни можуть отримати свої послуги. Але ж треба враховувати кількість населення, яке проживає на Чернігівщині і на Січеславщині. Тому наразі окремий ЦНАП в ЦНАПі я не бачу, а от єдине вікно ветерана, можливо, це буде комбіноване.
Є маленькі ЦНАПи, де нераціонально вводити окрему штатну одиницю саме адміністратора по ветеранським послугам. Це може бути комбіновано. От людина сьогодні надає всім послуги, а якщо заходить ветеран війни, все вона включається і вона працює з ветераном. Так ми плануємо.
Ну, як ви говорили, повага повинна бути до тих людей, які зараз захищають нашу вітчизну.
В першу чергу, да. В першу чергу це повага і увага.
Ну і давайте ще таке питання торкнемося. В Україні відбувається цифрова трансформація. Чи торкнеться вона питань роботи з ветеранами?
Цифрова трансформація відбувається постійно і вже досить давно, і ветерани війни, вони ж такі самі члени суспільства, як і будь-хто з нас, тому, звісно, торкнеться, і вона ж покликана цифровізація на наближення послуги до людини, максимально прозорі процеси і максимальний комфорт при отриманні тих чи інших послуг. Тому так, звісно, наблизиться і цей шлях, і цей процес не зупинити.
Ви згадували про програми для ветеранів, які вже діють зараз. Є такий проєкт відновлення, гранти для ветеранського руху.
Угу.
Можете розповісти, як вони реалізовуються на Чернігівщині докладніше?
Так, я казав про проєкт відновлення, це робота з сім'ями. Зараз він, скажімо, в стадії проходження, він йде, він не закінчений. Ми плануємо його розширяти. Ми дякуємо благодійному фонду «Карітас Чернігів», який допомагає нам цьому. Це, скажімо, про комунікацію в сім'ї, в першу чергу. Там працюють психологи, там люди виїжджають на різні локації, в широкому розумінні реабілітація. Гарний проєкт, я вважаю, він добігає кінця, і ми хочемо його дещо масштабувати і розширити не тільки на Чернігів, а й на всю область. З приводу грантів, так, на території області діють як гранти ветеранського фонду, так і гранти від центру зайнятості. За минулий рік було подано в області 18 заяв, 5 заяв схвалено і 5 осіб отримали позитивне рішення по їхнім заявам. 5 заяв реалізовано за минулий рік. Це не досить багато, але це краще, ніж нічого.
І ця програма грантів продовжується.
Звісно, продовжується.
Якщо говорити про співпрацю з ветеранськими організаціями, з тими громадськими організаціями, які допомагають ветеранам, як би ви її оцінили і з ким ви співпрацюєте сьогодні?
Не відкидаємо жодної співпраці з жодною громадською організацією, об'єднанням чи фондом, які конструктивно заявляють про свою роботу і дійсно показують або хочуть показати результат. От я згадував благодійний фонд «Карітас», от з ними ми реалізуємо проєкт відновлення. Дуже корисний, я вважаю. Також можу згадати, ми зараз певний проєкт також пробуємо пілот з громадським об'єднанням «Розквітай». Це такий певний Квазі-помічник ветерана хочемо реалізувати одному із закладів саме міста Чернігова. А якщо у нас вийде, то ми також ж масштабуємо. Це до того, що все поки на пілотах. Але, повторюсь, ми не відкидаємо і не плануємо відкидати співпрацю з жодною конструктивною громадською організацією.
Якщо хтось схоче до вас звернутися, як він може до Івана Ващенка <laughs> потрапити зі своїми ідеями?
Як ви ж мені написали, я вам відразу відповів. Я сам читаю повідомлення на своїй сторінці, відповідаю, інколи з запізненням, але відповідаю всім. Тому ми відкриті, любий зручний для вас спосіб можна звертатися на мою публічну сторінку.
Ну і на сам кінець давайте ще торкнемося такої теми. От начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський буквально днями виступив з ініціативою створення у Чернігові окремої установи чи комунального підприємства, яке б опікувалося проблемами ветеранів та їх родин. Така ініціатива зараз на часі?
Об'єктивно, що так, якщо коротко, звісно, на часі. Ми з Дмитром Володимировичем мали розмову з приводу ветеранської політики. Він зацікавлений в тому, щоб розвивати цей напрямок, тому що він сам полковник, він командував бойовими бригадами, він командувач оборони Чернігова, як ніхто розуміється на такій проблематиці. І дійсно ми підтримуємо, враховуючи, що місто Чернігів найбільше місто в області по населенню, і тут логічно буде найбільша кількість ветеранів війни. Тому ми підтримуємо такі ініціативи Дмитра Володимировича.
Ну і, звісно, більше проєктів, що стосуються роботи з ветеранами, вони крутяться тут в обласному центрі. А як ситуація в регіонах?
Трішки повільніше, але ветеранська політика, вона буде розвиватися і далі. Зараз ми ініціюємо ряд рішень, які допоможуть районам, регіонам розвиватися. Це, до прикладу, ми за рахунок тих штатних одиниць, які вже є, ми будемо утворювати відділи ветеранської політики в кожній райдержадміністрації чи районній військовій адміністрації. І це буде така нам підтримка на місцях, і люди, які будуть безпосередньо у громадах, в районах бачити ситуацію і допомагати ветеранам на місцях.
Щоб проблему вирішувати, треба її достеменно знати.
Беззаперечно.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, робота з ветеранами – це напрямок, який тільки набиратиме ваги, це потреба часу. Як налагодити комунікацію з ветеранським рухом та на яких питаннях слід зосереджувати увагу вже сьогодні, про це ми говорили із заступником голови обласної державної адміністрації Іваном Ващенком. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Дякую вам.
Праймвечір акценти.